Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
З нами на зв'язку зараз Наталія Лигачова, голова ГО «Детектор медіа» та шеф-редакторка порталу «Детектор медіа». Пані Наталія, вітаємо вас.
Вітаю.
От, власне, буквально за кілька хвилин перед цим увімкненням прочитали про новий виток, нові деталі, які стосуються загибелі Вікторії Рощиної. Вже знаємо, що зараз докваліфікували це провадження кримінальне як воєнний злочин, поєднаний із умисним убивством. У цілому світі, коли гинуть журналісти, коли в певних державах убивають або доводять до смерті тих, хто розповідає правду, тих, хто висвітлює інформацію, власне, це дуже чутлива інформація і до неї дуже і дуже багато уваги. Чи у нас в Україні, власне, до цих питань достатньо уваги і чи можемо зробити більше, щоб таке не повторювалося?
Ну, я думаю, що да, якраз в Україні багато уваги. Вчора в мене була вся Фейсбук-стрічка в спогадах про Вікторію. Ну, якийсь час ми ще сподівалися, що вона жива. Не було підтвердження офіційного від нашої сторони цієї інформації трагічної, але потім є і коментар Лубінця, представника з прав людини, і координаційного штабу, і зараз будуть з'являтися вже заяви і іноземних послів в Україні, британського посла, от з'явилася зараз заява. Україна, безумовно, буде робити все можливе для того, щоб дізнатися, по-перше, обставини смерті Вікторії, а по-друге, для того, щоб це було донесено до міжнародної спільноти як черговий страшний злочин Росії. Головне, щоб Захід на це реагував належним чином.
Пані Наталя, а що вже відомо, принаймні, про загибель Вікторії Рощиної? Бо знаємо, що було етапування, і це саме при перевезенні її з однієї в'язниці до другої, але це все, що ми знаємо.
Ну, я знаю певну інформацію ще, але ну, вона така off-record. Ми знаємо, що вона голодувала, да, але ми не знаємо, чому вона голодувала, проти чого. Тобто ці обставини ми не знаємо. Я думаю, що все ж таки це має бути інформація від офіційних наших органів, щоб ну, не було якоїсь дезінформації.
Угу. Ну, ясно, важко дізнатися інформацію зі сторони ворога, тоді, може, трошки поговоримо про ту, там, де легше дізнатися інформацію. Бо Я про «Українську правду».
Ти про Телеграм?
Бо спочатку було скарги головного редактора інтернет-порталу про те, що Офіс президента тисне, що блокують прямо з офісу можливість утримувати ресурс на плаву через рекламу. Ну, цього було достатньо, але тут точно ви володієте більше деталями, тож розкажіть нам.
Ну, була заява, да, «Української правди», і вони казали про тиск на рекламодавців, яким начебто дзвонять з офісу і рекомендують настійливо не розміщати рекламу «Української правди». Вони казали про тиск на власника з метою примусити його продати цей ресурс. Вони казали про те, що спікерам забороняють приходити до них і давати коментарі. І це, на жаль, практика не лише «Української правди». Власне, чому виступив і «Медіарух» з заявою, ми десь доба нам знадобилася для того, щоб зрозуміти, чи підтримують і чи можуть інші приклади навести, факти інші медіа, бо ми всі знаємо про ці деталі, але ну, хотілося, щоб у нас був зібрано це, щоб якщо, я сподіваюся, що взагалі-то буде якась реакція Офісу президента, ми звернулися до президента з тим, щоб він вжив заходів проти таких тиску держчиновників і радників його Офісу президента. Хоча б не від президента, але від Офісу має бути реакція, ну, якщо ми цивілізована країна. Це серйозні, серйозні заяви. І ми з вами знаємо добре, що дійсно багатьом спікерам або забороняють, або вони просто вже самі бояться давати коментарі, бо знають, що можуть звинувачені бути у формуванні політичного іміджу, як я це називаю, пам'ятаючи недобру славу з цього приводу Леоніда Кучму. Також ми знаємо і про те, що можливо економічний тиск на видання, це правда, і це дуже сильно може їх робити або залежними, або приводити до того, що вони стають менш потужними. Це теж практика ще, ми знаємо, часів і Кучми, і Януковича. І якщо до цього вдається нинішня влада, яку ми підтримуємо у війні з зовнішнім ворогом, то це, ну, ненормально, такого не може бути. Також мене дуже непокоїть Останні заяви нового призначеного міністра, нового вже тепер Міністерства культури і стратегічної комунікації, який вже каже про єдиний наратив, який має бути в телемарафоні єдиному. Ну, come on, стратегічні комунікації не можуть бути метою телевізійного марафону, в якому беруть участь в виробництві якого кілька каналів, і він має показувати весь спектр думок, а не лише владу.
Угу.
А він перетворився, власне, в інструмент піару влади. І це теж дуже небезпечно.
Пані Наталія, але ми ж знаємо, що за заповітами Орвелла єдиноначаліє і єдиномисліє – це база. А в цьому випадку ви на щось сподіваєтеся, на якусь реакцію, якщо, в принципі, в державі, де донедавна свободою слова опікувався ув'язнений Нестор Шуфрич, влада спокійно дає Крюковій і Страна.UA коментарі, а при цьому блокує будь-які коментарі для «Української правди». То на чому базуються ваші сподівання, що на заяву медіаруху буде якась позитивна відповідь?
Ну, в мене поки немає сподівання, я просто знову закликаю, як і медіарух, на те, щоб була реакція. Ну, а те, що нам вдається досягати результати певного, про це каже і ситуація в Укрінформі. Все ж таки ми домоглися тоді зняття керівника Олексія Мацуки, за якого вже була така спроба прямої цензури від Офісу президента. Я розумію, що нам завжди допомагають західні партнери в такому тиску, можна сказати, навіть суспільства, суспільному тиску на владу, щоб вона реагувала нормально і на критику, і сприймала незалежність ЗМІ не як ворогів, а як партнерів. Бо навіть критика, вона ж у нас конструктивна, ми хочемо допомогти владі під час такої великої повномасштабної війни. Тобто, ну, нічого не робити, склавши руки, ми не будемо, ми будемо стукатися, ми будемо домагатися, ми будемо, якщо що, звертатися до західних партнерів, і ми це робимо, власне, постійно на всіх зустрічах і на всіх заходах. Тобто, я думаю, що все ж таки плюралізм в Україні ми збережемо. Важливо, щоб були збережені самі по собі незалежні медіа. Бо такий тиск, якщо він ще й поєднується з економічним тиском, це вже, ну, новий рівень небезпеки.
Спочатку ми мали таку хвилю інформації про те, яким злом є Телеграм і які небезпеки несе. Тоді ми почули про те, що перестаньте використовувати, обмежимо.
Так це рішення РНБО.
Так. Але на це рішення ми побачили трохи ігнорування зі сторони, власне, перших осіб держави, коли один за одним почали з'являтися свіжі і свіжі дописи в Телеграмі. І ось офіційно зараз обмеження використання Телеграму для Верховної Ради. Це так вже треба було зробити, щоб просто підтвердити свої слова і фактично показати, що ми робимо, ми діємо, пропіаритися такими словами. Чи дійсно може бути від цього подальші якісь кроки і такий ланцюжок дій, щоб врегулювати діяльність Телеграму в Україні, можливо, якось взяти навіть його під контроль?
Ну, це важке питання, і там в рішенні РНБО і там Верховної Раді там же є багато нюансів. Да? Вони забороняють на службових пристроях, не забороняють на особистих і не забороняють, в принципі, робити дописи офіційні, там забороняють обмін інформацією. Ну, тобто там є нюанси. Що стосується Телеграму, є така інформація, що начебто все ж таки збираються більш жорстко підійти зараз до цього питання. Ну, я думаю, що зарухалися після арешту Дурова у Франції, перш за все. Ну і тиск громадськості теж, безумовно, був і в заяви військових про те, що це небезпека. Але мене турбує те, що власне, можна ж дуже важко регулювати платформи. Це дійсно питання, яке ще не вирішено навіть на рівні там Європейського Союзу. Але можна регулювати окремі телеграм-канали, які є резидентами України, як медіа. Для цього там, ну, є певні механізми, і вони запропоновані навіть законом про медіа, але поки що все, ну, так дуже повільно рухається. І я думаю, що тут треба і тиск самих медіа для того, щоб все ж таки це врешті-решт відбувалося, для того, щоб Нацрада мала змогу регулювати телеграм-канали, в тому числі не тільки ті, які добровільно зареєструвалися, а таких небагато. Ми розуміємо, що це якраз нормальні телеграм-канали, а і ті, які не зареєстровані. Такі механізми є, і цього треба домагатися.
Пані Наталя, а як може домагатися Нацрада з телебачення радіомовлення, наприклад, певних речей щодо телеграм-каналів, якщо, наприклад, на офіційні, не часті, але офіційні прес-зустрічі замість зареєстрованих ЗМІ кличуть всякі телеграм-канали Труха і інше, то що тут Нацрада зможе зробити, якщо вони мають, як то кажуть, приклад зверху?
Ну, за законом вона має зробити. Приклад зверху вона мала дійсно поганий, але все ж таки зараз вже не запрошують на зустрічі, ну, принаймні офіційно. Тобто тиск громадськості тоді він мав результат, і ну, ми розуміємо, що зараз в офіційних заявах і офіційно Телеграм все ж таки вже так не привічається владою. Подивимося, що буде далі, але я тому і кажу, що треба докладати все більше і більше зусиль для того, щоб все ж таки примусити працювати з цією мережою, бо, ну, вона стає мережою не лише дезінформації, а ще й просто політичної боротьби завдяки анонімності телеграм-каналів, політичної боротьби в країні дуже брудною. І це особливо небезпечно.
Я дивлюся, що та, абсолютно, на підтвердження ваших слів, телеграм-канал, який називався «Зеленський офіційний», тепер називається «Офіс президента», і купа свіжих повідомлень. Одним словом, працює, я просто щойно перевірив. Пані Наталю, дякую за розмову. Наталія Лигачова, голова громадської організації «Детектор медіа» і шеф-редактор відповідного порталу «Детектор медіа».